Тільки подивіться, скільки ліхтариків поприходило в Аврору. Також прийшли новенькі пледи, зарядні пристрої, нові годинники, також лампи різноманітні. Я все це буду показувати в сьогоднішньому огляді, буду показувати новинки і акційні пропозиції. Ой, слухайте, так багато ліхтариків поприходило, нарешті доїхали. Ось такий маленький спочатку подивимось, скільки коштує. Я так думаю, що він коштує п'ятдесят п'ять гривень. Зараз перевірю. Бачу, що працює на батарейці від Луно. Так, п'ятдесят п'ять гривень. Живлення від батарейок три А. І в комплект вони не входять. Ось ліхтарик я показувала, сто сімдесят дев'ять гривень, ручний. Знову він прийшов. Взагалі тут написано два в одному. Я так розумію, що підсвітка з цієї сторони, щоб його було добре видно, наприклад, із сумочки дістати, а тут просто як ліхтарик він світить. Він живиться від батарейки типу А А, яка не входить в комплект. Гляньте, який гарний ліхтарик прийшов на голову. Він, до речі, великого розміру, знову таки від Луно. І він акумуляторний. Тут в, в самому наборі є ліхтарик, є ю ес бі-провід, і він працює, я прочитала, від півтори до двох годин, а заряджається дві з половиною години. Зараз дістану, вам його покажу. Так, ось такий він по розміру величенький на голову, ну прям великий. Ну, мабуть, все, все одно це зручно. Є он ю ес бі-провід, бачу. Ну, зручний цей ремінець на голову. Просто зараз, коли це голольот, щоб в руках нічого не нести, то мені здається, це зручна позиція. Ліхтарик на голову. Нарешті в Аврору приходило дуже багато ліхтариків, причому ліхтарики є як на батарейках, так і акумуляторні. Ось такий великий ліхтарик великого розміру, акумуляторний за сто сімдесят дев'ять гривень. Я дістала вам його показати. Він ще йде з дисплеєм, написано. Також можна підвішувати, знаєте, використовувати по типу як якийсь світильничок. ю ес бі йде в комплекті, заряджається він до три години і світить, а дві з половиною години. Також тут півтори тисячі ємність акумулятора від бренду Luno. Мені здається, що дуже гарна позиція. Ліхтарики сто сімдесят дев'ять гривень ось такого розміру, та й взагалі давно ліхтариків не було. Ще новиночка, такий зручний. Це я просто ю ес бі тримаю, хочу вам його показати. Ось так, отакий ліхтарик. Тоненький, ну слухайте, ну зручний. Ще ось такі ліхтарики від Luno поприходили, вони якось уже давно були, також заряджаються від ю ес бі, ліхтарик ручний, акумуляторний лед. Так, що тут? ю ес бі кабель входить сюди. Тривалість роботи одна-три години. Час заряджання дві-чотири години. вісім, вісімдесят вісім гривень. Але мені здається, що раніше вони були трішки дешевші, да? Ну, в червоному кольорі всі прийшли.
Далі йде ліхтарик-прищіпка. Ой, так цікаво зроблений. В виді як лампочка. Ух ти, як вони на книгу, да, причепили його. Ось такий ліхтарик п'ятдесят п'ять гривень, він для читання книг. Так, п'ятдесят п'ять гривень також перевірю зараз. Все вірно, п'ятдесят дев'ять гривень ціна, а там п'ятдесят п'ять, ну п'ятдесят дев'ять все так. Так, я його ввімкнула, щоб було видно, ну так, через плівочку ввімкнула. Показую, що тут є три батарейки, такі маленькі ер ел ес, якось так називаються, вони входять в комплект. Я так розумію, що вони десь ось тут зберігаються. Ну так от він світе. Ще ось такий ліхтарик світлодіодний на голову. шість місяців гарантії, до речі. Він живиться від батарейок типу три А, але в комплект вони не входять. сто сорок дев'ять гривень. І ось також іще один ліхтарик на голову, також акумуляторний, силіконовий. І він іде з, от в комплекті, бачите, з ю ес бі-проводом сто шістдесят дев'ять гривень. Так, виготовлений в Китаї. Ось показано, як він заряджається. Будь ласка, скільки ампер також вказано. Тільки я от не вичитала, скільки він годин працює. Ну, думаю, десь також півтори-дві години. Багато ліхтариків поприходило, це дуже добре. Розетка розумна з електронним таймером по знижці йде за двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, от на неї гарна пропозиція, мінус сто гривень. Оце акції, які почалися двадцять шостого і будуть діяти по перше. Так, ось такі новинки, нічники. Такий є лед мережевний з кнопкою, в такі, ну от форма гарненький. Він за вісімдесят вісім гривень в рожевих кольорах. Також із нового є з вушками за сімдесят сім гривень. Так, з вушками. Тут можна регулювати два види світла. Так, такий був за сімдесят сім і ще ось, ось такої форми також сімдесят сім гривень, два види, види світла. Ще ось така новинка, термометр, написано в асортименті за вісімдесят вісім гривень, такий як електронний. Зараз перевірю ціну. Кімнатний цифровий. Ось так він буде виглядати, саме кім-, кімнатний цифровий. А що тут написано? Якось не термометр, а термогігрометр. Отак, вісімдесят вісім гривень. Із новинок також прийшов ліхтарик вуличний, настінний, на сонячній батарейці від Луно. Так, сто сорок дев'ять гривень. Зараз перевіримо, і я вам скажу всі його характеристики. Так, сто сорок дев'ять гривень з датчиком. Зачитаю вам, що входить в комплектацію. Ліхтар, потім два гвинти, два дюбелі. І також працює тривалість роботи від акумулятора дві години. Ємність акумулятора тисяча двісті, світловий потік шістсот-сімсот люмпер. Так, кількість режимів три.
І також два роки гарантії дається. І знову поприходили ось ці гірлянди, їх якось порозбирали. Вони працюють від сонячних батарейок по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двісті сімдесят довжина, е, також тут десять ламп, тридцять сантиметрів на двісті, п'ятсот гривень. Є ще ось такі за п'ятсот гривень в рожевому кольорі і якісь за чотириста. Мені здається, вони всі однакові. Просто тут якийсь один випіг залишився, да? Одні чи за чотириста, чи за п'ятсот. Зараз перевіримо. По чотириста гривень. Гірлянди вуличні на сонячних батарейках на десять ламп. Ну от, так, покручу вам, покажу, як воно все. І ще із нового поприходили нічники настільні, акумуляторні. Корівка називається. Так, він іде з ю ес бі провідом за триста сорок дев'ять, вже й забула, поки відкрила, подивилась. Так, за триста сорок дев'ять гривень. Оце також з новинок. Причому ці корівки бувають в різних кольорах. Ну, мило дуже виглядає. Вона, мабуть, не заряджена. Хотілося б подивитись, да, як світиться. Із двадцять шостого по перше лютого діє знижка на такі лампи від Євросвітло. Цоколь Е двадцять сім, потужність сім ват, ціна двадцять дев'ять гривень. Дуже добра пропозиція, тридцять чотири відсотки знижки. Взагалі я давно не бачила ламп в Аврорі по двадцять дев'ять гривень. Ще такі великого розміру лампи прийшли від Євросвітло. Так, лампа світлодіодна, високопотужна, Євросвітло п'ятдесят ват, і в майстерню, на кухню, в їдальню, в гараж. Потужність вказана двісті сорок дев'ять гривень. Так, я вам все показую, холодне біле світло. Ось тут всі позначки, можете поставити її на паузу. Ціна двісті сорок дев'ять, призначена для роботи в мережі змінного струму з напругою двісті тридцять, комплект поставки, лампа, паспорт, картонна кором-, коробка складається із пластикової кобли, колби, світлодіодного модуля, пластикового корпусу та мика-, металевого цоколю. двісті сорок дев'ять гривень. Ось при-, прийшли такі будильники настільні круглі Вандер, від Wondertime, називаються вушки, по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий будильник працює від батарейки, тип живлення А А. Одна штучка треба батарейки, але треба її придбати, вона до комплекту не входить. Є отакий симпатичний, як в молочному кольорі і в блакитному ко-, кольорі кролик намальований. Дуже милі, хочу вам сказати. Будильник настільний, саме будильник. Ще ось такі великі годинники поприходили, як в новому дизайні, також від Wondertime. Гляньте, як він виглядає гарно, так як начебто дерев'яний обідок. Стрілки чо-, чорні на білому фоні. Він працює від батарейки А А, вона до комплекту не входить, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Із новинок тут прийшов такий манометр для вимірювання тиску в шинах за тридцять дев'ять гривень.
Будь ласка. А термометр я шукала, а термометр автомобільний Белт з виносним датчиком розібрали п'ятдесят п'ять гривень. Гляньте, прийшов тільки двадцять шостого, а вже немає. Ще дівчата мені підказують, що приїхав строїтельний фен, термоповітродувка називається, універсальний, з трьома насадками, інструкція з гарантійним талоном від Форте. Так, ціна вісімсот гривень на дві тисячі ват, я бачу. Так, насадки є в комплекті. Дивіться, два режими. Можете на паузу нажати. Захисний кожух, корпус, три режими, кнопка, прорізи, кабель живлення. Ну, от, будь ласка, вісімсот гривень. Пристрій зарядний, PowerBank за п'ятсот гривень на десять тисяч міліампер. Дивіться, п'ятсот гривень коштує. Я запитала у дівчат, вони просто їх на касі тримають, тому що, ну, щоб там ніхто їх не вкрав. І якщо вам треба, то ви підходьте в Аврорі, питайте на касі, і вам скажуть, є у них в наявності чи ні. От тут поприходили в наявності, як бачите, є ще й на десять тисяч. Оці їх краще розбирають за п'ятсот гривень. Оці знижки не стояли, коли я в понеділок показувала акції. Хочу показати, що, ну, де мобільні, для мобільних телефонів все, набір для чищення екранів з губкою, чохлом. Там я подивилась спрей всередині, він от, і, і губка прямо на ньому так вмонтована, п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім, така акція. Ось такі серветки вологі, ось саме ось ці клін. Ага, от, от такого плану, Colorway, сто двадцять дев'ять гривень, вони йдуть в тубі за сто штук в упаковці. Також акція на серветки вологі, такі для догляду за оргтехнікою, можна і ноутбук протирати, і телефон. За чотирнадцять гривень дванадцять штук. Дуже добра пропозиція, тридцять шість відсотків знижка. Прийшли зарядні пристрої, да? А, це такі були, ну вже покажу, сто дев'яносто дев'ять гривень, зарядний при-, пристрій в автомобіль. Ще ось такий є зарядний пристрій, він дешевший за сто дев'ять гривень, також автомобільний. На поличці хапає або розберуть, ось такі прийшли капці жіночі, закриті, ну, у формі якихось, а вони однакові всі, такі в бежевому кольорі, від Лете, це український бренд. А, це капібара, написано у формі капібари, за триста гривень. Є різні розміри, треба обирати. І акція з двадцять шостого по перше діє на устілки для взуття зимові в асортименті. Ну, мається на увазі різних розмірів. Там є і більшого розміру також, п'ятнадцять замість дев'ятнадцять. Також на цій поличці стоять, я вже в понеділок показувала, але бачу, що розбирають, може хтось не дивився, щоб знали, що в Аврорі з'явились ось такі грілки для ніг, вісім годин тепла, дев'ятнадцять гривень, і також грілки для рук, дев'ятнадцять гривень. Також тут одна пара на десять годин тепла. На цій же поличці стоять свічки парафінові, їх якось так порозбирали, по п'ятнадцять гривень одна штучка.
І набір ось такий з десяти свічок класичних, без аромата, просто біленькі, десять свічок за сорок чотири гривні. І поруч це вже ароматизовані свічки, так, от, з різними ароматами в скляній, ну як по типу свічнику скляному вони йдуть, тридцять чотири гривні. Сказано, що в скляній колбі. Як бачите, є і лаванда, і полуниця, лимон, яблуко, різні аромати за тридцять чотири гривні. І тут якісь акції почалися саме двадцять сьомого нуль першого на отакі вологі серветки Smile з клапаном вісімдесят чотири в упаковці, сорок одна гривня з алоє. Далі Smile меншого розміру, також дитячі, від нуля років підходять, двадцять чотири в упаковці за шістнадцять гривень. І знову таки Smile з клапаном, сорок чотири штуки. А, це туалетний папір вологий, дитячий, з клапаном тридцять сім гривень. Тут сорок чотири листа. І на поличці хапає, бо розберуть, також поставили сухе пальне, вісім штук в упаковці за двадцять чотири гривні. Ну, ви гляньте, яка краса прийшла. Спочатку подумала, що й думаю, нормальна ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, ведмедик тут на поличці до Дня Валентина, але насправді ще на нього не поставили ціну, то подушка. Ні, сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка м'яка, ведмедик, супер ціна, такий гарнесенький на подаруночок. Прям, ну класний, мило, дуже добре зроблений. Ідеальний. Ой, гляньте, тут написано на лапці. А ну цікаво, скрізь однакові написи. Так, суперний ведмедик. І ще ось така новинка від Добрик, називається «Майстерня пряників». Тут можна зробити валентинку сто сімдесят грам. Склад набору: пряник у формі серця, пряник у формі губ дві штучки, суміш для приготування глазурі один пакетик і посипка кондитерська, навіть мішечок кондитерський одноразовий є, і рукавички. Гляньте, який набір. Зараз глянемо ціну. Від Добрик шістдесят дев'ять гривень. Мені здається, гарна пропозиція, якщо там з дітками сісти розмалювати. Ще цікаво. Дуже гарні свічки поприходили в Аврору. Тут, де поличка з Днем Валентина, по двісті сорок дев'ять гривень. Вона йде ось в такому свічка в склі з декором, розміру вісімнадцять на п'ять сантиметрів. Так, ну це і тут лав написано, ось троянда така, і або з сердечком також, там з двома сердечками на вибір. Дуже гарно зроблено. Тут, виходить, дві свічки в ванночці і свічки білої, да, так? Дві свічки тут. Отак. Дуже гарно, двісті сорок дев'ять гривень. В дитячому відділі прийшли такі іграшки. Іграшка інтерактивна, песик, вона живиться від батарейки А А, дві штуки, вони до комплекту не входять. Песик, тут в нього є кісточка також <laughs> в цьому наборчику. Ось такий песик за двісті сорок дев'ять гривень. Причому, гляньте, який можна брати, який вам подобається, навіть такий кучерявий є песик. Всі по двісті сорок дев'ять. У відділі, де пледи лежать, також приходили новинки. Причому, дивіться, вже прийшов плед до Великдня. Тут кролик намальований, яйця розмальовані, прям писанки. сто п'ятдесят на двісті.
двісті дев'ятнадцять гривень. Так, такий плед. Я думаю, тут сто відсотків поліестер. Зараз подивимось. сто п'ятдесят на двісті, так, сто відсотків полієстер. Принт називається «Зайчики». Ще ось така цікава позиція. Слухайте, класний такий на дотик, дуже приємний. Це називається плед пончо з капюшоном та рукавами. Лінивець, шістсот сорок дев'ять гривень. Тут всередині плед, оце капюшон, а ще й рукава є. Ну, я не можу розгорнути, показати, але позиція цікава, особливо, якщо комусь на подарунок, і таке, ну, га-, гарно виглядає. Щось такий плед флісовий від Ардесто. двісті сорок дев'ять гривень, розмір сто тридцять на сто шістдесят. Я хочу показати, він не просто сірий, а знаєте, такі края в нього як отак попрошивані. Ну, також гарненько виглядає, колір такий більше як антрацит. Я думаю, що також, е, ну, сто відсотків полієстер, да, тканинка. Так, сто відсотків полієстер. А тут двадцять шостого по-, ну, поставили знижку, я оцю не показувала позицію, з двадцять шостого по перше знижка на плед флісовий розміром сто сорок п'ять на сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий просто однотонний плед. І ще раз хочу нагадати, я в понеділок показувала, але дуже добра знижка сорок дев'ять відсотків на ковдру дитячу, бавовняну, теплу, тканина сто відсотків бавовна, наповнювач поліефірне волокно і розмір сто сорок на сто п'ять з гарненьким малюнком. Ціна такої ковдри двісті сімдесят дев'ять замість п'ятсот п'ятдесят. Дуже добра пропозиція. Всім дякую, що дивитесь, в якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!